Про те, що таке війна і які біди та страждання вона несе людям, згадували цими днями у Більшівцях Галицького району. Мешканці сіл Більшівці та Слобідка Більшівцівська вшанували трагічну дату – 70-ті роковини акції, яку проводили німецькі окупанти та польські шовіністи, і внаслідок якої було знищено 148 людей. Полеглим у ті трагічні дні у Більшівцях спорудили пам'ятник.
Події 14 березня 1944 року, коли проводилася каральна акція, організована німецькими фашистами та польськими шовіністами у Більшівцях та Слобідці Більшівцівській, не стерлися з пам'яті народу. Невинно убієнним жертвам земляки спорудили пам'ятник.
Старші люди, які були очевидцями цієї акції, помаленьку відходять до вічності і забуваються. Тому все-таки, ну, власне, і моя ідея була, щоб поставити тут пам'ятник. Чому? Саме тут, тому що все починалося зі селя.
Все менше залишається свідків тих трагічних подій.
Зайшли ми там до одної на подвір'я, там була півниця. Ми зайшли до тої півниці, і було там повно людей. Моя мама каже: йой, так містечко горить, а то того, де то хлібозавод, то колись ще називало містечко. А родичка каже: як не хочеш, то забирайся і йди. Мама вилізла з нами і пішла. А там всі погинули, кинули ту гранату.
Біля монолітного пам'ятника, архітектором якого є галицький художник Петро Перекліта, відбулася панахида. У ній взяли участь мешканці сіл, священнослужителі, члени ОУН-УПА, член товариства «Меморіал» Василь Тимків, голова обласної організації КУН Богдан Борович.
Ми зараз стривожені. Ми зараз переживаємо дуже складні внутрішні духовні почуття. Ми розуміємо, що сила, яка на нас наступає на правду, є страшна, диявольська сила. Але ми не одні. З нами Бог і з нами наші герої.
Також у цей день були покладені квіти та вінки до підніжжя пам'ятника жертвам каральної акції у селі Слобідка Більшівцівська. Любов Галько, Андрій Українець, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.